Вінницькі вовки влаштовують у неділю традиційний весняний плогінг. Спортсмени спортивного клубу з американського футболу влаштовують у неділю 30 квітня традиційне прибирання. Про це інформують на офіційному акаунті у Телеграм. Запрошують долучитись всіх охочих. У нас на зв'язку Євген Хомин, віце-президент клубу «Вінницькі вовки». І маємо змогу розпитати, де ж відбудеться захід і як можна до нього доєднатись. Пане Євгене, мої вітання.
Добрий день.
Для початку розкажіть про попередній досвід прибирань, скільки років поспіль його влаштовуєте та які результати, скільки учасників доєднується і як багато територій вдається прибрати.
Ми вже будемо вп'яте прибирати, тобто це п'ятий рік нашої екоактивності, <laughs> окрім спортивної активності. Ми починали прибирання з Бригантини, потім ми прибирали Сабарів, потім у нас була лікарня імені Ющенка, потім фонтан Рошен. Ось, щоразу у нас від 60 до 70 учасників, і більше половини цих учасників – це не наші гравці, не наші учасники клубу, а це городяни, які приєднуються до нашої ініціативи. Саме тому ми завжди робимо такий наголос у соцмережах і розголос, щоб долучалися всі містяни, а не тільки представники нашого клубу. Тоді ми зможемо охопити більшу аудиторію і більше людей познайомити з проблемами, які в нас є, і більше людей будуть якось відомими. Ось, завжди збирали
А якщо говорити... Так, продовжуйте, будь ласка.
дуже багато сміття. Це було більше 70-80 100-літрових мішків, тому нам завжди потрібно багато-багато <laughs> вільних рук і вільних ніг, які зможуть носити це сміття, збирати його.
Якщо говорити про захід, який відбудеться вже у неділю, то де буде прибирання і як, власне, можна доєднатися до цього заходу?
Ми провели консультації з муніципальною вартою і вияснили, яке місце найбільше потребує зараз уваги, найбільше потребує прибирання. Ми це робимо вже втретє разом з міською владою, тому що ми хочемо бути максимально корисними. Ось, і ми домовилися, що ми знову цього року приберемо набережну Рошен біля фонтану в бік Староміського мосту. Там зазвичай багато сміття. Чомусь люди викидають, <laughs> мабуть, вони не розуміють, що потрібно берегти природу і залишати її чистою, що довкола є достатня кількість смітників, але, на жаль, є що прибирати. В неділю о 12 годині кожний бажаючий може прийти до фабрики «Рошен», старої фабрики «Рошен» біля фонтану. Там ми видамо всім рукавички, всім мішки сміттєві, і протягом 2-3 годин ми все поприбираємо, а в кінці на всіх буде чекати якийсь смачний пікнік, це будуть або хот-доги, або піца. Тому ми завжди дякуємо нашим учасникам, проводимо таку неформальне закінчення нашої акції, тому чекаємо всіх і всіх пригостимо смаколиками.
І на завершення ще хочеться поговорити про таку мету цього заходу. Наскільки важливо влаштовувати і залучати молодь до таких прибирань, аби виховувати екологічно свідому молодь для екологічного майбутнього свого міста?
Ви розумієте, я з дитинства навіть ще пам'ятаю цю фразу, що чисто <laughs> не там, де прибирають, а там, де не смітять. І дехто каже, що для чого прибирати, все одно ж потім насмітять. Але ми притримуємося тої філософії, що потрібно людям показати, як кожен папірець, кожна смітинка, яку вони викидають, як вони перетворюються просто в мішки і тонни цього сміття. І чим раніше ми покажемо, і чим більшій кількості людей ми покажемо, як багато сміття довкола виявляється, тим швидше ми навчимо наше суспільство берегти природу і не смітити. Крім того, ми ще зазвичай навіть сортуємо те сміття, яке ми збираємо. Це теж дуже важливий момент, тому що зібрати сміття і просто перевести його на звалище – це мінімальний такий мінімум, знаєте, що можна зробити. А насправді потрібно його відсортовувати, щоб воно мало друге життя і перероблялося. А те, що на звалище відправляється, його повинно бути по мінімуму того сміття. Тому ми ще й такий меседж несемо всім учасникам.
Дуже дякуємо вам за таку активну позицію і бажаємо, щоб якомога більше вінничан доєдналися до вашого заходу. І ще дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Євген Хомин, віце-президент клубу «Вінницькі вовки». І він разом зі своєю командою запрошує усіх вінничан до прибирання набережної Рошен. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.